Поговоримо, як себе поводити, що треба запам'ятати, який алгоритм дій, якщо у вас було вкрадено ваші паспортні документи. Зараз ми будемо говорити про закордонний паспорт і про внутрішній паспорт України. Ну, по-перше, заспокоїтися, тому що зазвичай люди дуже нервують, коли виявляється, що в них відсутній документ. Це є нормально, але я ж кажу, головне перше – це вдихнути, видихнути, заспокоїлися і згадуємо той алгоритм, який я вам зараз проговорю. Перше, ви звертаєтеся в поліцію, пишете там заяву про те, що вас або поцуплено ваш документи, зазначаєте який, або ви там загубили такий-то, такий-то документ, тобто описуєте коротко, який документ у вас було або вкрадено, або ви загубили випадково. Отримуєте довідку, в якій поліція прописує, коли ви звернулися, з якого приводу, який документ у вас відсутній. Берете цю довідку і далі звертаєтеся в посольство України в Польщі. Зараз ми говоримо виключно про Польщу, тому що сьогодні було вже декілька подібних звернень, але взагалі цей алгоритм дії, він підходить до будь-якої іноземної країни, де ви б зараз не перебували. Так от, коли ви звертаєтеся в посольство України, у вас наявний, наприклад, внутрішній паспорт України, ви одразу пред'являєте його і пишете заяву на виготовлення закордонного паспорту. Приблизно це, ну от зараз, принаймні, з ваших відгуків ми знаємо, що паспорт закордонний в Польщі виготовляється приблизно десь три місяці. Якщо у вас було вкрадено ще й внутрішній паспорт України, в такому разі вас в посольстві попросять заповнити додатковий документ, це буде заява на перевірку вашої особи і приналежності вас саме до українського громадянства. Якщо ж у вас будуть наявні хоча б фото або копії паперові ваших документів, паспорту закордонного або паспорту внутрішнього, в такому разі це набагато, друзі, пришвидшить перевірку вашої особи і, відповідно, ви швидше отримаєте наступні два документи на вибір. Зараз поясню, чому на вибір. Перше, якщо ви хочете повернутися в Україну, що вам потрібно? Вам потрібно буде в посольстві просити посвідчення на повернення в Україну на основі ваших документів, які ви там а, копії, наприклад, надали, або якщо у вас взагалі нічого немає, підтвердити. Відповідно, вам нададуть посвідку на повернення в Україну. Вона діє місяць.
Зрозуміли, так? Вона безкоштовна. Якщо ж ви плануєте про заяву, вам потрібне буде, відповідно, посвідчення про приналежність до українського громадянства. Там медичне, яке вам надається статусом тимчасового захисту, так? Або, наприклад, ви там виїжджали по, просто по візі по на дев'яносто днів, вам це буде надавати, по-перше, підтвердження вашої особи, підтвердження легальність вашого перебування в країні, допоки ви будете чекати виготовлення закордонного паспорту України. Українські паспорти поки що за кордоном не виготовляються, тому от е, такий варіант от віднайшли в посольствах, і відповідно цей документ вам поки буде заміняти ваш внутрішній паспорт України, яким ви зможете далі продовжувати користуватися. Тобто, підведемо підсумки, щоб ви коротенько собі алгоритм, потрібно буде комусь.